Привіт, я Віталій Ажнов. Я закоханий в тебе. Я без тебе не можу. Ти мене надихаєш і чаруєш. Знайомтесь, це Рима. Декотрі вірші, що звучатимуть тут, можливо, будуть вашим першим непевним знайомством. Інші видаватимуться зустріччю зі старим добрим другом, якого не бачили так давно, що ледь впізналися. Це лише одна із запланованих підбірок. Почувайтеся вільно, блукайте поміж них, аж поки не знайдете свою до настрою, часу та місця. Зі мною все добре, просто у цьому випуску ми дослідимо не тільки загадковість текстів наших авторів, а й те, як містичне впліталося у їхнє життя. Часом дещо кумедне чи просто незвичне, часом трагічне, а бувало й відверто моторошне. Тож давайте слухати. Погнали! Породила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: «Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти й залоскочеш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є уп'ється, не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою, нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі, мої хвилі, привітайте русалоньку». Та й заголосила, та й побігла, а я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту я, з сестрами гуляю опівночі. Та з будинку батька виглядаю, а може, вже поєдналась з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати? Та й замовкла русалочка, в Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти, а як прийшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як примовляла, та й байдуже. Пішла собі у палати спати, та не дійшла. Довелося в Дніпрі ночувати. І не щулась, як зуспіли Дніпрові дівчата, та до неї ухопили, та й ну з нею гратись радісінькі, що піймали, грались, лоскотали, поки в вершу не запхали, та й зареготались.
Одна тільки русалонька не зареготалась. Це вірш «Русалка» Тараса Шевченка. Перші гроші Тарас Шевченко заробив, допомагаючи відспівувати небіжчиків. Він був помічником священника. Єдина. В лісах застає мене темна година, як музика в місті зненацька за рогом. Я чую, пасеться узліссям єдиноріг, не плутати з носорогом. Я брав тебе, як фортечні мури, я в себе вмістив стільки стріл, скільки зміг, а зараз ніч, як великий мурин, і тужно голосить єдиноріг. Він рідкісний звір, я галопом розсуну пахучі кущі і галявини там. Він пив, наче воду, кожну красуню, та я навіть подиху з тебе не дам. Він лагідний звір, і тонка в нього шкіра, зламається спис назавжди, мов жердина. Я навзнак засну біля вбитого звіра, прохромлений рогом. Єдина. Вірш «Єдиноріг» Юрія Андруховича. Дата презентації однієї з книг письменника «Лексикон інтимних міст» не випадкова. Про 111 міст він розповідає 11-го дня 11-го місяця 11-го року. На презентації також нагородили переможців онлайн-конкурсу, який тривав 11 тижнів на Фейсбук. Переможців обирав Юрій Андрухович, оголосив їхні імена і подарував по примірнику книги, кожен із яких містичним, звісно, чином коштував у книгарнях 111 гривень. Переможців, однак, виявилось 10. Одне місто залишилось нерозгаданим. Відьомська ніч, куток села. В вікні відьомський коник креше, а очі чорні, як черешні, і два крила замість сідла. Відьомська ніч, продався друг і зрадив гість, і ти не кращий, мов пташку свічку з синіх рук, годуєш сивий і пропащий. Поезія «Відьомська ніч» написав Тарас Федюк. Коли автора попросили розповісти детальніше про те, як він працює над віршами, відповів: дуже часто це починається із окремого рядка, іноді з метафори. Далі все так, ніби фокусник висмикує хусточки із рукава чи капелюха. Цей процес схожий на шаманство чи своєрідне камлання. Спочатку шаман б'є у бубон поволі, потім все швидше і швидше. Він себе заводить. Натхнення – це і є, коли ти довів себе до стану найвищої внутрішньої напруги. Тоді творіння починає з'являтись, а звідки береться, ніхто не знає. Це пояснити неможливо.
Колесо котить себе, в голосі колеса сухо, степ даленіє в рябе, дихає спеченим духом. Дим засина з колоском, сплять жеребці й кобили, спить у траві молоко, дихає баба з могили. Гиля моє скифеня, гиля на вичинку шкіри, гиля в сідло на коня, меч свої зуби ошкірив. Бринзою пахне роса, у меду зливаються очі. Бог прикотив небеса темною хмарою зночі. Колесо котить себе, голос у колеса довгий, соп та гаття та цабе. Вовк одягається голий, гиля на сон, на спання, бавитись нічого сміхом. Зранку моє скифеня, станеш до вечора скіфом, і пролетиш на орлі кров і літа, що зрябіли з бабою в очі твої, буду дивитись з могили. Ось таку моторошну поезію під назвою «Скіфська колискова» написав Микола Вінграновський. Критик Володимир Базилевський відзначав здатність Вінграновського сублімувати дитяче у доросле, а буденне у фантастичне. Поезія, зрештою, як і проза, близька до українського фольклору та української міфології, не через запозичення чи алюзії, а настроєвість, інтонаційність та атмосферність. Настояна на золотій рубіні, хитнулась оп'яніла синьота, і він, шумливо яросний, зліта, приляглій серед саду Прозерпіні, тройжалом, розпломіненим в шипінні, протяв її тремтячі вуста. Ударом смарагдового хвоста розкинув їй коліна білопінні, отямилась. Омана чи ява? Шепочеться прим'ятая трава, забризкана вишневою росою, а там, у недосяжній вишині, хмариною кільчатою, пруткою, хтось рине, розсипаючи вогні. «Дракон і Прозерпіна» з античних мотивів написав Олекса Стефанович. Почитайте ще вірш поета «Лісун», та сама тема, тільки тут крилатий вогнедишний змій грецької міфології, а там персонаж української народної фантастики, що виник, може, в уяві жителів безмежних боліт Волині. Заманить поночі в гущави, в найглибшу глушу лісову, не зоглядися, коли щавить, зімне і кине на траву.
Я відкидаю тінь собаки, я відкидаю тінь осетра, я відкидаю домисли й знаки і пропозиції світу мертвих, я підкидаю угору птаха, я прокидаюся чорним вершником, я прокидаюсь під кожним дахом, так ніби вдома, так ніби вперше. Я піддаюся на силу дотику, я віддаюся на волі подиху, я розчиняюсь в воді без спротиву, я розкладаюсь на кисень і водень, молюся подумки, лаюся пошепки, каюся вголос, мовчу нервово. Може впізнати мене за почерком, можна впіймати мене на слові. Кожну дорогу обходжу збоку, кожній сестрі віддаю сережку кров'ю малою і куцими кроками, колом торую невидиму стежку, ні на минуле, ні на майбутнє, не озираюся, не заглядаюсь. Серед посутніх я не присутній, в кожному краї я завжди з краю, передозований, недорозвинений, просто з'являюся, легко зникаю, не признаюся в жодних провинах. І не розколююсь, і не розкаюсь, не розрізаю чорне і біле, та відрізняю морок від світла, не розділяюсь на дух і тіло, не поділяю чужих просвітлень. Я відкидаю тінь на небо, я відпадаю, як третій зайвий, майже нічого мені не треба, все переважно байдуже майже. Я пропливаю свій шлях осетром, я пробігаю свій курс собакою, вперто втікаючи з царства мертвих і подорожньо монтуючи знаки, падаю стрімко, підводжусь повільно, люблю і вбиваю цілком незумисно, і щоб лишитись невидимо вільним, вже перекреслюю все написане. Вірш «Predator» автора Юрія Іздрика. Я зовсім не здивувався, що це сталося власне з Іздриком. Приїхавши до Львова з диктофоном і кількома новісінькими касетами, два вечори приходив до Юрка на бесіду. Розмова була дуже жвава, зовсім не виглядала на обтяжливе кількагодинне інтерв'ю. Ми говорили про те, що любимо, а що не любимо. У нічному поїзді я найбільше оберігав тасьми з наговореним. Вранці виявилося, що з усього записаного розшифруванню піддається якась третина, решта зникла, самознищилася. Існує і такий рівень захисту. Вдруге ми розмовляли через тиждень 1 лютого 2003 року знов у Львові. Цього разу поводилися як справжні фахівці. Новий випозичений диктофон, нові аудіокасети, заміна батарейок, замкнутий простір, диктофон передавали з рук у руки, виразна артикуляція, виважені формулювання. Було видно, що ми працюємо. Зрозуміло, що у нічному поїзді я найбільше оберігав тасьми з наговореним. Зрозуміло, що вранці виявилося, що з усього записаного розшифруванню піддається якась третина, решта. Навіть спеціалісти, до яких я звернувся, не змогли то врятувати. Було чути лиш, що розмовляють двоє чоловіків. Пробувати втретє не було жодного сенсу.
У хутрі лисячім мене одвідав гість із люлькою в зубах і пойнтером Нероном. Тепер удвох сидять. Нерон поважно їсть, пан п'є, і тихий дім ввижається за тоном. Навколо вир снігів, ще не дзвонило й шість, а темно на дворі, і заходом червоним нам знову послано про день бурхливий вість, про вітер сніговий із рогом міднодзвонним. Нехай гуде і мчить на сивому коні, припавши, як нечай, до сталевої гриви. У нас ясний огонь і спогади ясні. Мій добрий гість, брехун, філософ і мисливий, рибалка, мандрівець розповіда мені, як бив колись акул в Бенгальському заливі. Поезія під назвою «У хутрі лисячім мене одвідав гість» Максим Рильський. Разом із кількома гімназистами-книжниками Рильський засновує напівжартівливе товариство антропофагів. Як згадує Віктор Петров, про це товариство ходили пікантні історії, мовляв, в цьому гуртку антропофагів молоді гурмани, купуючи в анатомічному театрі людське м'ясо, заказують із нього котлети для своїх вечерь. А той факт, що Рильський навчався на медика і мав реальний доступ до анатомічного театру, тільки посилював цю легенду, а може й не легенду. Три скелети сидять за кавою і провадять про філософію Ніцше. До них присідає рудава бестія і починає з одного кпити, що той недоладно грає справжню людину. Написав Василь Стус. Син поета у книзі «Василь Стус. Життя як творчість» згадує: Стуса дедалі більше вабила філософія буття на межі, на грані життя і смерти, на постійному максимумі, яка на довгі роки стала визначальною не лише для творчості поета, а й для його життя. Легка й швидка маленька я п'ята, нога в бігу спокусно так открита, як блискавки. Дзвінки його копита, кущі корчі він все переліта. Шалений лет нестримано зроста, що мить скоріш гоньба несамовита. От-от спійма. І зелень темновіта приймає їх, заховує густа. Все глухіш, все далі згуки гону, і ось не чуть ні цокоту, ні дзвону. Здається, все завмерло навкруги. Невже втекла? Як широко рознісся побідній рик звіринної жаги, як срібно зойк злітає на узлісся.
Вірш «Сатир і німфа» з античних мотивів написав Олекса Стефанович. У своїх спогадах Олекса Стефанович розповів, що Олег Ольжич приснився йому, мабуть, у хвилину своєї смерті, і він згодом написав про це вірш. В дверях у сні з'явився, тихо став на порозі. Так дараган колись в час упокою в бозі. Знаю, звідкіль ідеш, вдержати мушу затримать. Кинувся, де ти, де ж? Тільки ніч за дверима. В серці той вираз твій, образ той тугосвітній. Брате по духу мій, брате мій, кінецьсвітній. Останній рядок пояснив так. Кінцевість була для Ольжича незрівнянним вином. Кінець чимсь величним, високим. Дражниться смерть, як нахабне дівчисько, корчить гримаси, підло хихоче, то підступає надто вже близько, пристрасно дише, дивиться в очі, то відступає здалека, кличе, манить у царство ламаних ліній, бігти за нею якось не личить, бігти від неї геть безнадійно. Я тут стою рівно і тихо, майже німий, майже прозорий, стільки ж довкола фріків і психів, скільки глухих паралельних просторів, скільки світів різних убогих, скільки бажань, пристрастей, жаху. Все це разом осягнути не змога, все це давно послано нахуй, смерте моя. Ти така класна, лиш посміхнися, тобі це пасує, я тобі теж скорчу гримасу і обійму, і поцілую. Вірш з німецькою назвою «Todestrieb» Юрія Іздрика. Знову ж таки у тому інтерв'ю з Прохаськом Іздрик згадував: у моєму випадку містика реалізовувалася в той спосіб, що майже все написане, причому написане, власне, в стані якоїсь бездумної легкості писання, нестерпної легкості буття в писанні, скажімо так, речі написані в такому стані легковажності, бо подобалося, бо от мова дає можливість, мова дає шанс паранаркотичного звільнення, потім матеріалізується. Воно потім збувається в реальному житті. І, можливо, однією з причин, чому я зараз не пишу, є те, що я просто боюся. З одного боку, неможливо відмовитися від цього, від такого способу писання, від такої бездумності і легковажності, бо інакше просто будеш нещирим, якісь надумані ідеї втілювати. Але з іншого боку, я вже стільки собі напророчив і стільки всього поназбувалося в моєму житті, що десь цей страх паралізує ті центри, які відповідальні за письмо.
Вже ж минуло з того часу аж 3 довгі роки, як втопилась дівчинонька у річці глибокій. Гуля всюди тая слава, та вже перестала, а дівчина під водою русалкою стала. Та немає русалонька і там супокою, не втопила свого лиха навіть під водою. Чи таночок з русалками при місяцю водить, то все їй той козаченько з мислоньків не сходить, або сяде, чеше коси у темному гаю, її ж думка круг хатини милого витає. Всі русалки, мов рибоньки, веселі й грають, а у неї завжди хмари чоло укривають. Тільки ж то їй і розваги, як молодик зійде, проти хати миленького на бережок вийде. Вийде, ходить по бережку, тихенько співає, чи не вийде милий з хати, усе виглядає. А як зайде місяченько, почина світати, тихо пливе русалонька під водні палати. Уривок із вірша «Русалка» Лесі Українки. Є легенда, що на території колишньої садиби Косачів захований скарб. Міф міг виникнути через те, що Косачів завжди вважали заможною родиною. 500 гектарів землі, включно з лісами, ріллею та 4 гектарами саду, тримали найманих робітників. Ось такі історії ми сьогодні розплели між рядками та життєвими перипетіями, видимим і добре прихованим. Містичне не завжди помітне чи голосне, іноді воно тихо дихає поруч та чекає свого часу. Дякуємо, що слухали іще. Не все, що здається дивним, варто одразу пояснювати. Друзі, це наш останній випуск в цьому сезоні. Можливо, те, що він містичний, не зовсім випадково. Нехай те, що чекає нас попереду, також поки що залишиться загадкою. Дякую, що були з нами, підтримували, надихались та й надихали цілу команду Ажнов Шоу продовжувати. Слухайте, переслуховуйте та поширюйте всі наші випуски в будь-який час. Всі вони доступні на платформах Spotify, Apple Podcast та YouTube. А ми з вами не прощаємося.